п'ятнадцятого липня – День української державності. Це свято – нагадування про тисячолітню силу народу, про глибину коріння, яке тримає нас навіть у буремні часи. Ми вітаємо кожного, хто відчуває себе частиною великої української родини. Сьогодні ми згадуємо наших предків, які боролись за свою землю, і з гордістю дивимось у майбутнє. Бажаємо миру на нашій землі, гідності у наших вчинках та любові до кожної пилинки нашої України. Нехай наші серця будуть сильні, дух незламним, а єдність непорушною. Зичимо кожному українцю сили, впевненості, щастя та благословення. Слава Україні і слава її народу!
Вечір ресторан, ранок із тюльпанами. Тобі, тобі люблю тебе, коли ніжна, бо стомлена, зла чи роздратована, кохаю я і ти мене кохай. Навіть коли вечір ресторанами, вранок із тюльпанами, лиш тобі, лиш тобі, знаєш, лиш тобі. І я хочу кожен вечір один на один. Дивись на мені в очі, не рахуй годин. Клянусь, коли разом це самі щирі почуття, коли життя на двох ми проживаємо кожного дня. Кожного дня пісня для тебе, затанцюєм в ритм. Чому присвячені тобі не ставиш на репітно? І я часто жив в тумані, в темноті, але не сліпнув. З'явись в ті самі дні мені найяскравішим світлом. Для тебе буду поетом, писати сюжети, співати сонети, грати нерви під дим сигарети. Тет-а-тет, слухати треки на старих касетах, хай нас побачать у вікні, завтра пишуть в газетах. У темноті, хай вона ніжно сховає нас, обійми мене, доки вогонь не погас. Ніжна, бо стомлена, зла чи роздратована, кохаю я і ти мене кохай. Навіть коли вечір ресторанами, вранок З тюльпанами лиш тобі, лиш тобі, знаєш, лиш тобі.
Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди онлайн собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.